Хлопчики, по-іншому я їх назвати не буду, ті, які вважають себе керівником САП і НАБУ. Якого біса ви перлись до президента і доповідати йому про справи? Якого біса? Законом це заборонено. Ви не підзвітні, не підконтрольні ніякому державному органу. Є стаття дев'ятнадцята Конституції України, записано, що державні чиновники повинні діяти виключно в рамках Конституції і згідно до норм, згідно е, норм законодавства України. Якого біса ви по, по, на колінах поповзли до Зеленського доповідати їм про справи? Та ще перші рази і показали фотографії, де ви разом з ним стоїте в кабінеті. А потім, коли взяли дрібну рибу, де середньої розміри, побігли доповідати президенту про їх арешт, обшуки і так далі. Ви розумієте, що? Якби